Всім привіт, друзі! У нас знову сьогодні відео по Бравл Старсу. І сьогодні ми будемо прокачувати Міко, нашу макаку, яку нам видають на третій день подарунків до свят.
Try my special candy.
Ми його зараз відкриємо, вкачаємо. Я надіюсь, що він тут же ж. Так, він тут. Ух ти, вже і скін є. Вау.
Testing 1, 2, 3.
Міко.
Testing.
Так, хорошо. Хорошо. Все. У нас знову 74. О, з'явилась нова вкладка. Майстерність. О, цікаво. На Шелі 3, Корделіус 2, Вілов, Ель Прімо Бас. Це, до речі, дуже хорошо. Так, беремо нашого Міко.
Time for some wackadoodle.
Прокачуємо його на максимум. У нас 30 тисяч золота і 15 тисяч очків сили. Так, вкачуємо на фул. Гіперзаряда ще поки що немає. Так. <coughs> Дальність наступного прыжка Міко збільшується на 3-4%. Це нам не цікаво. Ось цей гаджет, як на мене, буде трошки цікавіший. Потім пасивний навик. Міко наступ, якщо не атакує. Ну, тут я не знаю. Давайте поки що візьмемо ось це. Так, по снарягі. По снарягі. Хай це буде урон. І хай це буде все-таки ще плюс один гаджет. <coughs> Так, хорошо. Є у нас Міко. Зараз ми підемо, я думаю, що в нокаут? Ні. Мабуть, в нокаут ні. Ми підемо зараз як мінімум ось в хаос, щоб залутати ще один рандомний гіперзаряд. В нас Ворон Дінамайк, у них всі.
It's time for some action.
У них всі, хто їх контрить. <clears throat> Так, нам спочатку надо ульту. Давай, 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 давай. Ага. Так, акуратно заходимо в кущики. Убиваємо. Хорошо, ульта є. Сейчас нас Міко уб'є. Ні. Він нас не вбив, хорошо. Так, нам зараз надо. Що нам зараз надо? Нікого тут немає. Тихенько. Хорошо. І свалюємо звідси. <laughs> Хорошо. Якщо ви юзаєте гіперзаряд за Фенга, то ви можете проходити своєю ультою через стіни. Який ти молодець. <coughs> Так, ну от і все. Ми використали гіперзаряд один раз. Квест у нас виконався. Ми зараз відкриємо якийсь на Колет. Ура! Це дуже непоганий гіперзаряд. Уровень сили. Вже їх у нас 8. О. Да, 6, 7, 8, ну да.
I'm gonna chase find you.
Ось, гіперзаряд на Колет. Так, давайте ще разочок. О, всі тут у нас вже взяли Міко. <laughs> Хорошо.
Whoa, time for some wackadoodle.
Усі грають за Міко.
Countdown to chaos.
Нормас. Ома. <laughs> Ома. Ома.
Countdown to chaos.
Що це за жесть? <coughs>
Countdown to chaos.
Ладно. Да, блін, яка цікава ігра. Когось уже ультає.
Countdown to chaos.
Це боти всі?
Насправді Міко дуже імбовий персонаж. По ньому буде дуже складно попасти. Бо рахуй, що попасти по ньому можна лише в той момент,
Countdown to chaos. That's it. Enough monkeying around.
коли він знаходиться на землі.
Countdown to chaos.
Ого. Ого.
Bye-bye.
Ого.
I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Ого. <laughs> Таке ось.
Hello, my good fellas.
<clears throat> Так, ще ми заберемо.
<laughs> We all knew the risks.
Такий ось скін теж є на Міко. Тут безліч нових гіперзарядів. Я купувати нічого не буду. Так, а подарок уже я взяв. Що ж, ось такий новий персонаж Міко.
Michael Drop moment.
І не сильно поганий, ну і не максимальна імба, якби. Просто персонаж такий вище середнього, і все. Ось цей гаджет, ось цей пасивний навик. О, прикольно, кстати, моделька. Що ж, все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм. І до зустрічі!